Зараз перевірка. Це канал Парамедичний-Пульс. Мене звати Василь. Я парамедик, який грає в ігри і робить реакції на поранення, що, можливо, призведе до смертельних поранень, що ні, і що би реально могло допомогти в такій ситуації, що ні. Тому, якщо комусь цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Ми будемо сьогодні проходити гру S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Чесно кажучи, я в цю гру ще ні разу не грав,
О, а цей ще живий.
тому не знаю, яке буде проходження.
Щасливець.
Я грав тільки схожу гру по типу Метро дві тисячі тридцять три, але Redux, та, я Redux тільки грав.
Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
О, е, тому я не знаю, чесно кажучи, що з себе представляє S.T.A.L.K.E.R. Типа всі кажуть, він дуже популярний, я не знаю, що він себе представляє, тому будемо сьогодні дивитися. Ох, так.
Що ти притяг?
Бляха, курочку жре, бляха, я би теж би з'їв курочки.
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Бляха, ще так апетитно виглядає.
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу!
Давай його сюди.
Що таке вантажівка смерті, хтось скаже? Ритуальні послуги в зоні. Ха-ха.
Так, за цю чухню я дам тобі.
Kill the Strelok. Вбий стрільця. Йо-моє, скрімер грьобаний. S.T.A.L.K.E.R. Лежиш собі, то лежи спокійно. Ні, телефон не хапає. Ну то то взагалі.
От що, мічений.
Так, що тут? Знайди стрільця.
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Я би тільки за.
Виконаєш для мене пару завдань.
Угу.
Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається.
Mm.
А по твоїй темі спробую дізнатися.
Ну, добре.
Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить, є за що.
Та я не знаю.
Ну, чого стовбичиш? Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
Тато.
Або я тобі зараз мізки вправлятиму, як зазвичай з новичками роблю. Або ж розмовлятиму, як з досвідченим сталкером.
Ранговий група.
Отримуй завдання і вперед.
Ну давай. Я... Давай як з досвідченим.
Є справа, мічений. Треба знайти S.T.A.L.K.E.R.
Ага.
на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене.
Інфа. Для мене.
Він зник десь поблизу мосту.
Угу.
Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той спритник може бути.
Лади, погоджуюсь, та й все поки що. Принесеш мені флешку і вважатимеш, що частково за твій порятунок ти розплатився. Добре, я спробую. А, так, так, чик, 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 а тут можеш щось тут чимось торгувати. Горілка. Аптечки, бінти. сто п'ятдесят. двісті. А чому ми так мало маємо? Ну, тобі.
А бляшанок консервних чого не назбирав?
І, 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 смішно дуже, смішно йому. Шо в сраку. Кондом. Хоч бінокля дали. Хоч щось радує. Бінокль є. Чух. Ну ладно. І до кого мені треба? Ага, на ка... А, та карта там, блін.
Підходь, спілкуємося.
Я, блін, да, я навіть не звертаю, що карта є. То походу до тебе. Ага, вовк ти. Привіт, навіщо прийшов? Та спритник, не підкажете його знайти спритником кепсько. Тут неподалік на його групу бандити напали, забрали шустру з собою. Він тільки і встиг, що СОС скинути його напарники, схоже, накрилися.
Ну, тепер я розповім. Якось стукнулося міцно у зоні дві ниви.
Хлопці повідомили, що бандюки зараз у старому А Т П, що за дорогою.
З однієї так нараз четверо сталкерів вивалили, з іншої стільки ж.
Так, ви своїх не дозволяєте.
Щось там посперечалися, потім пики одне одному товкти почали.
Так, але користі не буде.
Згодом уже й стрілянина пішла.
Не так усе просто. Люди мене наймали, то й не люди суцільні новачки.
А в кущах біля дороги сидить контролер і радіє.
Не можу ризикувати.
Воно, значить, яке класне я місце обрав.
Якщо ми цей табір втратимо, усім нормальним сталкерам буде зле.
І галявину тут зручно із друзями накрити.
А ти сам що?
От зараз тільки м'ясо приготується, друзів на шашлик запрошу.
Якщо не боїшся, від допомоги не відмовлюся. Не гордий, то як допоможеш бандюкам?
Та ну, Ех, шиночки б зараз свіженької, копченої, та й з чорним хлібцем свіжим, з чесничком.
Та я спробую. Я гордий.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Під чарочку. Часничком?
Дійте за обставинами.
Що там з часничком?
Якщо буде потрібно, атакуйте.
Куда мені?
Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця. Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку.
Прикольненько. Ага, там о, показується, скільки нам до цілі, я поняв. Кому я допомогу, тільки ставлення. Ну ладно. Пігнали. Пігнали.
Аптечка.
Мамцю. Допоможи, брате!
Толік одинак.
Візьми з трупа аптечку!
Ти як, живий?
Я не доповзу!
Поки що так. Кров струме.
Допоможи, брате!
І аптечку дай га.
Візьми з трупа аптечку!
Тримай!
Я не можу дотягнути. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Хм-хм. А бляха, так смішно виглядає, до речі. Хоч стара гра, але бляха пограти є що. Ну, чесно кажучи, порівняно з сучасними іграми, ну, для мене графіка просто, ну, ужас. Ну, в принципі, на той час, може, вона була нормальна для мене.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Петруха! Ну, давай поговоримо. Так, скільки бандитів у таборі? Так, семеро, восьмеро, двоє біля воріт, двоє у будівлі справа, біля багаття, двоє у будівлі поруч, там і спритника тримають. Ще двором час від часу хтось ще швендяє. А так, наче й усе. Ну то що, почнемо із Богом? Та давай я сам попробую. Давай я сам попробую. Так. Оп. Ствол. Та, бляха, який ніж нафіг. Що я з ножом тут в сраку зроблю? Бляха. А як вони мене так швидко замітили, нафіг? У мене виникає питання, можна? Питання до розробників. Так, я нікуди звідси не вийду, бляха-муха. Враховуючи, що в мене хіба пістолет, бляха-муха, то... І вони, я так поняв, не збираються виходити. Я поняв. Що я ніфіга не поняв. Ні, то нікого там нема. Чи хтось є?
Світи волини!
Бляха-муха. Ну і куди я? Хто де? Тверді попадання, бляха. У мене питання до розробників. Бляха, що ви робили і чим ви думали при прямому попаданні, бляха, він ще живий? При такому попаданні він мав здохнути вже, я не знаю скільки разів, там а, з життям а, поранення несумісні. Тут в башку попав, блін. Ну, башка що, з металу чи що, блін? В реальному житті б він би здох би моментально.
Пошкодження так головного мозку, ну вижити практично нереально. Хоча я вроді би читав про якісь випадки, але не знаю, наскільки то правда, що вижили при попаданні у мозок. Ну, але... Та бляха, ти здохнеш, падло, ти Кончіта Вюрст, ти... Здохни, гнида паршива! Супер! Патронів в мене з буйкінгуй. Ну все, ви мені надоїли. О, супер! Гру скінчено! А то ще треба було зберігатись. Ага. Ага. Ага.
От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Я поняв.
Виконаєш для мене пару завдань.
Бляха.
Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається.
Угу.
А по твоїй темі спробую дізнатися.
А, коротше так, ситуація яка.
Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався.
Я не знав, що треба було зберігатись, тому давайте так.
Але я в чужі справи не лізу. Хочеш убити, значить є за що. Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
Я дойду до цього місця, з якого, на якому ми, я закінчив, ми закінчили, чи, чи я, чи ми, не знаю.
Є справа.
І ми продовжимо проходження, ну не знаю, наскільки вам цікаво дивитись, але ми продовжимо. Тому для вас то прийде буквально щолк і все, і вже я на цьому самому місці, а мені ж треба проходити. Тому продовжуємо, я вже на цьому самому місці. Так, що ми робимо? Я нікого не став вбивати, оскільки, блін... А де вона ще? Супер! Я, бляха, скільки раз попав, бляха, йому хоч би що. Таке відчуття, блін, ну, я не знаю. Грохнуло. Так, давайте. Take all! Забирай все!
Прикривай!
О, горілка. Горілочка то добре. Бляха, курче. Гу, гу.
Капець тобі! Мужик! Його тепленько, прикрий мене! Жмури фраєра в натурі!
То, до речі, досить прикольна штучка, що можна такого виглядати. Респект творцям S.T.A.L.K.E.R. за таку шнягу.
Валим його, козліна!
Бляха, ти муха.
Жмури фраєра! Ай, мля!
Я би не мучився.
Все, капець тобі!
О, бляха.
Твою мать!
Та бляха! Ти ж наліво. Можна питання, як так тінь з того боку?
Ще твою мать! Мужик!
Все, потушив я світло. А, бляха, ну як мене харить ця от фігня, що стільки попадань, ну в реальному житті би найменше би попадання би, все. Рахуйте, він вже, ну, не міг би в перестрілці брати участь. Бо було би, почалась кровотеча, і в реальному житті, ну, таке поранення означає то, що ти вже все, ти вже не бієць. Не, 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 не боєць, не можеш брати участь у перестрілці. Так, стоп, де всі поділися? Ага. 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 Я поняв. Беремо двохстволку. Круто. Я не поняв. Одно з двох.
Ні, ну де ж він заникався, га?
Мені цікаво, де ви заникались. Ото мені цікаво. Бляха, ти муха. Творці S.T.A.L.K.E.R.
Вилазь давай, сука!
Бляха, я вже й сам лізу на них.
Все ж де? А ну покажись!
Круто. Я поняв, що вони десь тут, але я не шарю, де вони є.
Ай, ю...
Мені ще сидіти? Чи вже можна йти?
Ну, давайте будемо тепер е, логічно розбиратись. Ну, бляха! Пряме попадання, воно би тут аби так би рознесло е, е, цю картеч. Чи як воно правильно е, називається, не знаю. О, е, що, блін, ну, здох би на місце. Нафіга мені стільки пістолетів, ви скажіть? Ну ти скажи мені, ПМП, блін, ПМП, блін, ПМП і ПМП. Нафіга мені стільки... Ну давали якоїсь, о, ну хоч, хоч, бляха, два. Нафіг е, ці е, двохстволки і... Рятувати я прийшов, рятувати. Кого, блін, рятувати, блін, придурок? Кончіта Вюрст, твою. Патронів хіба вісімнадцятому.
Є хто живий?
Але ви йдете.
Мені ще сидіти! Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Ага. Супер. Ти хто? Ти спритник, так? Так, а ну. Так, ми продовжуємо. Так, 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 так. Спритник. Так. Ранг, новачок, група, одинак, ставлення нейтральне. Оце спасибі тобі, брате, це виручив, навіть не знаю, як дякувати. Заплати ліпше. Так, слухай, мені потрібна флешка, бо тут і не з Крамарові. Вона прикольна, а флешка нам що треба. Ну ладно, флешка, так, забрати інформацію у разі на так, да. Коротше, довго читати. Добре, давай, тобі спасибі. Так, а, робота є ще на прикметі? Так, а, ага. Є дещо знайди, вдосконалений костюм, новачок, вдосконалений костюм. Е, ну добре, давай. Так, вдосконалий костюм. Де я його маю сразу ж знайти? А я знаю, що щось є. Чекайте, як воно? О, таково. Тво. Поки... О, то на то мені туди. Ходу, знаючи S.T.A.L.K.E.R, тут я сумніваюся, що щось буде. То що ще, та ще, ще таке? Штука якась стрьомна, бляха. Що буде, якщо ми шмальну? А толку з того? Песики, так, тихо, песики, до мене не лізьте. Ви й так патронів трачу просто так дофіга, ще на вас не хочу тратити. То що ще пікало?
Ах ти, бляха, ти муха! Та бляха, вам що всім все зайняти нефіг чим, чи що, бляха? Та здохни ти вже! Нефіг на мене лізти. Ти ще щось хочеш? Стрьомна якась штука, але помирає від двох куль. О, якби мало би воно би виглядати, помирає від двох куль, а не всаджуєш вісім куль і йому хоч би що. Ну навіть якщо припустити, що радіація, ну бляха, ну на людях воно має працювати. І припускаємо, ну ладно, припускаємо, ну бронежилет. Ну при попаданні в голову ти, ти ж маєш померти, а не ще стояти і чекати, поки тобі ще вісім куль всадять, от тоді ти здохнеш на кінець кінців. Бляха. Оце от, от мінус, от реальний мінус для е, от, S.T.A.L.K.E.R. От розробники, от, бляха, чим ви займаєтесь, ви мені поясніть, я. Тут, точніше, тоді займались. Я чув зараз другий S.T.A.L.K.E.R взагалі шикарна штука. Ну, коротше, менше з тим. Е, продовжувати про цю гру і розмовляти, щось казати ще я буду вже, напевно, в другій частині, в наступній проходження, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, якщо не цікаво, пишіть в коментарях чого і що можна змінити. І на цьому все. Тому не хворійте, до побачення.